Я ставлю перед собою ціль пояснити вам трошки підхід, чому я взагалі ввела таке поняття, як нейромодель, хоча е, понять існує дуже багато, і можна було начебто взяти щось, що не є новим, і використовувати його, а я чомусь взяла саме слово нейромодель. За цим всім я хочу показати вам, що свою нейромодель варто знати, вивчати, розуміти, щоб менеджерити її і разом з ним менеджерити ситуації, події, які відбуваються у вас в житті. Друга моя ціль – показати, що все в житті, на жаль, і на щастя, взаємозв'язано. Тобто ви не можете е, розширяти бізнес, не розширюючи не тільки свою свідомість, але й своє оточення, своє сприйняття тих чи інших тригерних точок, дивитися на це все, вчитися не тільки з іншого погляду, а розуміти ціль існування того чи іншого подразника в вашому житті, існування того чи іншого супротиву ваших близьких, коханого, не, не знаю, дітей, керівництва, підлеглих. Тобто все це складає єдину матрицю, в якій ви перебуваєте, і ключі до керування, у якого теж, теж належать вам. І щоб їх передати, ці ключі, мені потрібно провести вас по декільком рівням і показати, як це все взаємопов'язано.